А ви знаєте, на що натякають ці тістечка? На ребрендинг замку, який назвав місто. Новий логотип не просто квадрат, а справжній архітектурний план споруди з інверсійним ефектом. П'ятий бастіон, що виступає за межі основної форми, символізує діалог між минулим та сьогоденням. Оновлений бренд «З повагою до історії» 700-річної пам'ятки презентували до Дня міста.
На основі реального плану замку ми візуалізували логотип, трошки його осучаснили. Всі кольори ми взяли, власне, із фресок замку і його території. Ну і айдентика також стосується реальних персонажів замку, історичних постатей і експонатів.
Оновленню передувало дослідження більш ніж сотні ужгородців із різних сфер. Із поміж висновків – недостатність інтерактиву, сучасного візуалу, молодіжних форматів тощо. Тобто в проєкті працювали над тим, аби насамперед зацікавити молодіжну аудиторію, але не тільки.
Один з цілей проекту – розробка саме логотипа направлена на те, щоб показати візуальний образ замку, який є брендом, так? Але мова йде про айдентику, про певну таку візуалізацію. Логотипи будуть присутні, так, вказівники будуть присутні, навігація, по замку, плюс цифрова інфраструктура. От, щоб люди впізнавали, розуміли, так, це Ужгородський замок.
Добре впізнають замок, звісно, містяни. Утім,
Жителі місцеві знають, що він є, так? Але вони, наприклад, менше ходять, бо вони не бачать ці зміни, які відбуваються, або не знають. У них є минулий якийсь певний досвід, вони колись були, а що там робити, так? З іншого боку, тут багато подій відбувається, так? Проводиться. І, відповідно, треба перезавантажити, скажімо так, їхню свідомість, їхнє уявлення про пам'ятку історії, культури, архітектури, яка є в Ужгороді, так, як місце подій. Тим більше замок Ужгородський – це та будівля, яка дала місту ім'я, да, Ужгородський замок. От, тому воно все допоможе зробити хорошу таку кампанію візуальну.
ребрендинг здійснено завдяки проєкту програми «Інтеррег Next» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, цифрові рішення для об'єктів спадщини Сабінова та Ужгорода. Закарпатські фахівці працювали над оновленням візуалу замку, а словацькі – над 3D-оцифруванням будівлі.
Jeho hlavným cieľom je teda digitalizácia kultúrnych pamiatok a zachovanie kultúrneho dedičstva pre ďalšie generácie.
Одною з головних цілей було збереження у цифровому форматі пам'яток історичних міста Сабінова та міста Ужгорода, що нам, власне, вдалося.
Jednak tým, že <clears throat> sú tie pamiatky zdigitalizované a sú v tej elektronickej podobe zachované navždy. Ďalším veľmi dôležitým. Tým druhým hlavným cieľom je samozrejme prezentácia hradu, prezentácia mesta Sabinov, zvýšenie povedomia o miestach a prilákanie samozrejme turistov a ľudí.
Другою ціллю, такою головною, є підвищення свідомості про збереження культурної спадщини для майбутніх поколінь, а також, власне, приваблення туристів до міста Сабінова та Ужгородського замку.
Jednak to, a jednak, čo je veľmi dôležité v dnešnej modernej dobe, je, že človek už
Повне оцифрування замку – матеріал для розробки нових туристичних продуктів. А для замку як туристичного об'єкта – це і нові можливості.
Це дійсно дуже гарний проект, який вже чекав, напевно, свого часу, оскільки дуже давно не оновлювався брендинг нашого закладу, і Ужгородський замок потребує нової, як кажеться, такої розкрутки, подачі в соціальних мережах, для туристів. І спільно з асоціацією менеджерів «Ядро» ми вирішили піти в проект, знайшли партнерів в місті Сабінові, і саме завдяки співпраці у нас зав'язалася така гарна організація цього проекту. Зараз ми презентуємо сьогодні оновлений брендинг, також є віртуальна екскурсія в розробці, ну і багато ще цікавих продуктів.
Ще за проєктом готують 3D-моделі замку та сайт.
Щоб інформувати про щоденні події, щотижневі, які відбуваються заходи, щоб оператори ринку, які до нас їдуть, знали, що робити, різні компанії, тренінгові, зокрема, коли гості приїжджають, так, що да, Ужгород, замок потрібно відвідати.
Ці напрацювання презентують невдовзі.
Оцифрування замку, воно стане як таким інформаційним базисом для архітекторів, для проєктувальників, які можуть використовувати цей файл оцифрований як інструмент для проєктування реставраційних робіт.
Крім того, оцифрований замок дозволить потрапляти на віртуальні екскурсії й зблизька та з різних ракурсів розглядати те, що в реальності з міркувань бодай збереження експонатів робити не дозволено.